Друзі, всім привіт! Вітаємо на каналі Агронова крапка ю а, і сьогодні буде ваша улюблена рубрика «Ціни на міні-трактори». Поспілкуємося ми сьогодні про трактори Scout та Fighter потужністю п'ятдесят та сорок кінських сил. Наша компанія є офіційним представником цих брендів в Україні. Тож, якщо вас цікавить техніка саме Scout або Fighter від двадцяти чотирьох до ста тридцяти кінських сил, ми завжди знайдемо, що вам запропонувати. Починаємо огляд. Значить, Scout п'ятдесят кінських сил, версія з кабіною, сама запакована, сама нашумівша на сьогоднішній день модель з кондиціонером, з герметичною кабіною, має просто все. На трансмісії ГАТ, реверс, дводискове зчеплення, примусова гідравліка, крюки, яблука, є все-все-все. тринадцять тисяч чотириста умовних одиниць. Якщо вам з якихось причин не потрібна кабіна, є версії з дугами, з дашками, теж аналогічна комплектація. Е, вартує такі трактори на п'ятдесят кінських сил дев'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Вся техніка двадцять п'ятого року, свіженька, складського зберігання, стоять вони всі в нас сховані в шоурумі. Є трактори Scout на сорок кінських сил з дугою, з дашком, чотириста дев'яностий каемовський двигун, дводискове зчеплення, реверс, крюки, яблука, примусова гідравліка, теж має все. вісім тисяч двісті умовних одиниць вартує така заряджена сороківка. Якщо з якихось причин вам не потрібно дуги, дашка, ви в перспективі плануєте доставляти кабіну українського виробництва, є ось такі сороківки. Вартує така сороківочка Scout вісім тисяч умовних одиниць і є п'ятдесятка теж. Е, вартість такої модельки дев'ять тисяч умовних одиниць. Якщо ви хочете потужний надійний трактор, але більш бюджетний, є хороша пропозиція від Fighter. Трактори Fighter п'ятсот чотири, п'ятдесятка по акційній ціні сім тисяч вісімсот умовних одиниць. КМовський чотириста дев'яносто п'ятий двигун, дводискове зчеплення, реверсивна коробка передач, вісім допереду, вісім назад, паливний бак на п'ятдесят літрів зовнішній, все навколо сидіння зашито. сім тисяч вісімсот умовних одиниць вартує ось така модифікація, акційна. І є версія з дугою, з дашком, з пневмосистемою додатковою, з крюками ця версія вже йде, вісім тисяч триста умовних одиниць. Друзі, ось такі ціни на трактори Fighter та Scout потужністю сорок-п'ятдесят кінських сил. Гарантія на техніку в Україні два роки, доставка до вас традиційно безкоштовна. Також надаємо весь необхідний пакет для реєстрації техніки. Цікавить, телефонуйте, набирайте, з радістю вас проконсультуємо. Доставка до вас буде завжди безкоштовна. Є запитання, пишіть в коментарях, зразу радо будемо відповідати. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!